Кривий Ріг буде з хлібом. Завдячуючи аграріям, у місті створили стратегічний запас українського білого золота – борошна. Створення стратегічного запасу продуктів бодай на декілька наступних місяців – одне з завдань військової адміністрації Кривого Рогу, над яким спільно працюють від перших днів війни. Серед таких стратегічних продуктів – борошно хлібопекарської якості. Та перед тим, як потрапити на склад чи навіть далі у пекарню, пшеничні зерна, з яких роблять борошно, проходять тривалий процес переробки. На першій стадії, як тільки-но сировина потрапляє до комбінату, вона проходить вхідний контроль у лабораторії, де встановлюють якість та клас зерен. Досліджену та зважену пшеницю відправляють до зерносховища. Там її сортують та зберігають в окремих ємностях в залежності від класу. Безпосередньо перед виробництвом борошна лабораторія дає вказівки щодо кількості та класу зерна, яке треба взяти для формування так званої помольної партії. Сировину змішують, зволожують, після чого розпочинається процес очистки. Очищене від каміння, пилу та небажаних рослинних часток зерно відправляють на наступний етап – цикл подрібнення та просіювання. Для того, аби тверда пшениця перетворилася на біле борошно, цей процес повторюють 22 рази. Далі борошно пакують в мішки та невеликі упаковки, після чого відвантажують замовникам. Сировину для виробництва борошна надають фермери як Криворізького району, так і усієї Дніпропетровщини. Аби задовольнити поточні потреби та продовжувати поповнення резервів, підприємство діє цілодобово.
Наше підприємство в складний час не зменшило свого виробничого потенціалу. Навпаки, дуже великим чином завдяки адміністрації міста ми продовжуємо виконувати свою соціальну функцію, а саме постачання основного продукту харчування, це пшеничного борошна, яке певним чином є стратегічним.
Після пакування борошно кладуть на палети, завантажують у фури та відправляють адресатам.
Місто готується до будь-яких сценаріїв розвитку воєнних подій, враховуючи досвід сусідніх громад. Під керівництвом начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула з перших днів російського вторгнення у місті створюють потужний стратегічний запас продуктів. Борошном наразі запаслися на декілька місяців наперед. Тож ці мішки, що потрапляють до складів міського резерву, зберігають з урахуванням усіх вимог, аж допоки біле золото не відправиться до пекарні чи хлібкомбінату, де перетвориться на рум'яні та запашні паляниці, батони та інші смаколики, як для цивільних, так і військових.
Возможно, много различных сценариев, и город к любому из них должен быть готов на 100%. Поручение, которое дал Александр Вилкул, начальник военной администрации города, звучит очень просто. Кривой Рог всегда должен быть с хлебом. Для этого сформированы запасы, это сотни и сотни тонн муки. С учетом всех требований по хранению. Это и санитарные нормы, и влажность, и температурный режим. Все сделано как положено, и у нас сформирован запас на несколько месяцев.
Зазначимо, що комбінат, який працює у цілодобовому режимі, дає мешканцям Кривого Рогу не тільки якісне борошно для виробництва хліба, але й робочі місця та, відповідно, заробітну плату, таким чином роблячи внесок у підтримку економіки на різних рівнях. Та на досягнутому підприємство не зупинятиметься. Наразі керівництво замислюється над розширенням асортименту продукції, а саме відродженням виробництва круп. Кузьма Шишкін, Владислав Шульга, Борис Торохтій, Перший міський.